День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні третій рік поспіль відзначають в умовах повномасштабного вторгнення. Закарпатці теж не стоять осторонь важливої історичної події. 8 травня вшанували загиблих на пагорбі слави в Ужгороді.
Закарпаття долучається також до вшанування тих людей, які в свій час виборювали незалежність нашої країни. Сьогодні ми можемо провести історичну паралель і сказати, що і сьогодні наша країна, і наша область, наші закарпатці, наші люди виборюють незалежність для нашої країни.
Закарпаття разом з європейською спільнотою вшановує кожного, хто тоді захистив Україну і весь світ від гітлерівської навали. Із великим сумом згадують мирних людей, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації, дітей війни і примусових робітників.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв Другої світової війни 1939-45 років. Але це та пам'ять, це та історична пам'ять, яку ми несемо і сьогодні. І знаючи, що в ту війну, в ту пору загинуло 85 мільйонів населення планети Земля, то і сьогодні ми говоримо, що ми в цій війні не самі, ми пам'ятаємо про це, ми знаємо і ми бачимо, що міжнародна спільнота підтримує нас, щоб не мати тих наслідків, які мало людство за часів Другої світової війни.
Квіти до меморіалу загиблим воїнам на сході і до могил українських героїв поклали очільники області, військовослужбовці, ветерани, їхні рідні та близькі.
Він загинув на третій місяць війни. Перед тим був обгорів, начався його воєнний шлях в Волновахі прямо 24 февраля. Вони вийшли туди і прийняли перший бой. Залишити його вдома було ніякої змоги, то було неудержимо. Він йшов целесообразно, ну, каже, я то не залишу ніяк і сидіти я не буду.
Дуже важливо пам'ятати своїх героїв, за що боролися наші люди, за що зараз бореться. І цей день, щоб вшанувати їх пам'ять, дуже важливий.
Сьогодні, як і тоді, ціною власного життя захисники дають гідну відсіч агресору, боронять свободу і суверенітет держави. Кожен прагне лише одного – перемоги і миру в рідній країні.